Друзі, дуже радісно від ваших лайків під нашими відео. Ваша активність допомагає іншим дізнатись про наш канал. Тож ставте лайк на цьому відео або пишіть коментар. Нашій команді дуже важлива ваша підтримка. А тепер переходимо до новин. Іран здійснив запуск ракети-носія супутника. Ghaem сто – перша іранська триступенева ракета-носій, зможе виводити супутники вагою вісімдесят кілограмів на орбіту за п'ятсот кілометрів від поверхні Землі. Укрнафта, Мотор Січ, АвтоКрАЗ переходять у власність держави. Стратегічно важливі підприємства, які пов'язані з Костянтином Жеваго, Ігорем Коломойським, В'ячеславом Богуслаєвим та Костянтином Григоришиним, переходять у власність держави. На аеродромі Мачулищі в Білорусі продовжують перебувати три Міг тридцять один К В К С Росії і ракетні контейнери. Як повідомив Беларускі Гаюн, супутникові знімки компанії Planet Labs зроблено вісімнадцятого та тридцять першого жовтня о десятій сорок один. На них видно три російські надзвукові винищувачі-перехоплювачі Міг тридцять один К, які можуть нести на собі гіперзвукові аеробалістичні ракети Ікс сорок сім М два «Кинджал» і запускати їх на відстані дві тисячі кілометрів. Також на аеродромі видно кілька ракетних контейнерів, у них, ймовірно, можуть зберігатися ті самі кинджали. Крім винищувачів, на фото також видно і білоруські вертольоти Міг двадцять чотири та Міг вісім. В Україну прибули З Р К «Nasams» та «Аспід», повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. Майже дев'яносто відсотків усіх податків та зборів, які будуть сплачені громадянами та бізнесом у дві тисячі двадцять третьому році, будуть направлені на нашу армію та безпеку країни, прем'єр-міністр Шмигаль. Збройні сили України звільнили тридцять сім відсотків території України, що знаходилася під окупацією з дві тисячі чотирнадцятого року, та п'ятдесят відсотків від того, що Російська Федерація окупувала після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.